Маю в наявності ще таку електричку. Це у нас Opel Ampera-e, 2018 рік. Максимальна комплектація Executive Line. Такий вигляд зовні, авто в рідній фарбі, немає ніяких недоліків, ціленька, гарненька. 17 легкосплавні диски такі гарні. Гума 23 рік, вся повністю нова. Спереді, ззаді однакова ось. Є безключовий доступ на всі чотири дверки, сліпі зони, всі можливі асистенти, підігрів керма, передніх сидінь, також задніх. Пробіг на автомобілі 126 тисяч, але на батареї пробіг 40, так як в цих моделях була відзивна кампанія, у 2022 році замінена батарея на нову 64 кВт. Тут є охолодження, підігрів батареї. Запас ходу орієнтовно в теплу пору року плюс-мінус 500 км. Така апаратура. Кого цікавить, дзвоним, пишемо.